Як виростити горіх з горішка, щоб схожість була 100%. У цьому відео я розповім вам всі етапи пророщування грецького горіха, розкажу, коли його краще висаджувати та помилки, які роблять практично всі садоводи. Будь ласка, підтримайте мій канал вподобайкою, підпискою. Вас чекає багато цікавого із світу рослин. Поїхали! Зібравши врожай свіжого горіха, вам в першу чергу потрібно буде очистити його від зеленої шкірки. Якщо горішок тонкошкірий, то ця зелена шкірка буде перегнивати та може зіпсувати серединку, і наш майбутній саджанець не виросте. Після очистки промийте горішки та трішки підсушіть на свіжому повітрі 5-7 днів, але не сильно, він має залишитися вологим всередині. В цей час ви можете перебрати плоди та вибрати ті, які будуть максимально відповідати необхідним критеріям, адже від вибору горішка залежить його майбутній врожай. Не беріть на посадку плоди, які мають пошкодження оболонки, так як туди швидко проникають гриби, які можуть зруйнувати ядро. Не беріть горішки з сильно вираженим ребром, адже наступне покоління в більшості випадків буде мати збільшену щільність шкірки. До речі, на товщину шкірки та колір плоду багато чого впливає, не тільки генетичні особливості, а також вміст ґрунту, кількість сонячних днів та кліматичні особливості. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про всі ці чинники, які впливають на колір горішка і як зробити, щоб він був світлий та тонкошкірий, то пишіть у коментарях, і я з радістю для вас зніму цікаве відео. Не беріть для посадки маленькі горішки, тому що у них недостатній запас поживних речовин, щоб виросло велике дерево, тим паче плоди будуть досить мілкі. Також беручи занадто великі плоди, шанси, що вони проростуть, також зменшуються, тому що ядро всередині мілке і не може збільшитися до такого розміру, щоб розколоти кожуру. Після того, як ми вибрали горішки, їх треба замочити на тиждень. Можна для цього використовувати відстояну воду з крана, але краще використовувати дощову. Деякі садівники обробляють горішки окропом, щоб знищити різні бактерії та гриби. Але це може бути вже занадто. Намагайтеся щодня змінювати воду, щоб вона не застоювалась. На сьомий день перегляньте плоди, деякі з них привідкрилися. Це свідчить про те, що можна йти сміло садити в ґрунт.
Намагайтеся висаджувати горішок у вже підготовлене місце, щоб пізніше не пересаджувати, адже після пересадки ми травмуємо кореневу систему і рослина сповільнює свій ріст і потім дуже довго відновлюється. Грецький горіх має стержневу кореневу систему і в перший же рік свого життя може сягати вона до 1,5 метра в глибину. Він виконує механічну функцію, тримаючи рослину над рівнем землі, а також забезпечує рослину необхідною вологою з глибини в більш сухий період року. Тому лишній раз це дерево не пересаджуйте. Розпочнемо посадку. І якою стороною треба посадити горішок в землю? Деякі люди говорять, треба його підкинути догори, і якою стороною він впаде, тою і треба садити. Звучить дуже смішно. Що робимо ми? Викопуємо ямку глибиною 8 см. Це ідеальна глибина, так як ґрунт швидко прогріється і вологи буде достатньо, і менше сил піде на те, щоб рослина пробила земну корку. Висаджуємо горішок під кутом 45 градусів, гострим кінчиком донизу. Ми його не перевертаємо іншою стороною, тому що коли корінчик буде проростати невірно, він почне крутитися, і всходи ми отримаємо на місяць пізніше, і наше дерево буде значно відставати у рості. Саме головне забув вам сказати. Перед тим, як почнете садити грецький горішок, оберніться і подивіться, чи за вами ніхто не слідкує. Деякі ворони вже через декілька годин почнуть копати і шукати, що ж ви там закопали в землі. А якщо біля вашого городу є поле, там є 100% купа щурів, які би з радістю поласували вашими горішками. Їх не потрібно труїти. Достатньо лише однієї каплі дизельного пального, щоб жоден щур до нього не підійшов. Щоб наш саджанець гарно почав рости на цьому місці, раджу знайти доросле дерево гарного горіха і вкопати трішки землі біля його коріння та кинути її у ямку до нашого малюка. Тема грибів дуже цікава і дуже широка. Я поступово збираю для вас інформацію, щоб зробити цілу серію відеороликів. Тому, будь ласка, тисніть на дзвіночок, щоб їх не пропустити. А ми тим часом продовжуємо посадка горіха весною. Якщо земля промерзла і ви фізично не встигаєте посадити горішки, то не біда. Ви можете стратифікувати їх у вологий пісок та опустити у погріб, а ранньою весною посадити. Єдине, горішки, посаджені весною, відстають у рості від тих, що ми посадили восени. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ваші горішки швидко підуть в ріст. До нових зустрічей! Садимо разом!